Як ви себе почуваєте на свободі?
Добре, сьогодні гарний чудовий настрій, свято. Пройшли хресну дорогу тільки що.
Коли вас відпустили?
Вчора під вечір.
Що вони від вас хотіли?
Та хотіли покарати, доказували, що не мав права вчора тут знаходитись. Але в себе на землі з молитвою, помолитися навіть можливості нема. Це щось трошки починає насторожувати.
І яким чином вас покарали?
Штраф 170 гривень.
Це міліція взяла чи в суд води?
Суд присудив 170 гривень штрафу.
Нас йшло двома ходами, ну, чоловік 30.
А вийшло скільки?
Вийшло 16. З різних міст під'їжджали. Я приїхала з Києва, з Жашкова, пішла, он з Кривого Рогу йшов з Умані. З різних міст долучалися і йшли ходою підтримувати ці вимоги. Тобто Врадіївка – це та краплина, яка переповнила чашу терпіння народу, там, де відбувся бунт. І ми цей дух несли по трасі, і люди нас вітали. Ми <clears throat> по всій Україні демонструємо, що можна з ними боротися.
И пришла с ними сюда. Моего сына незаконно осудили. Понимаю. Когда мой муж вышел с подъезда, увидел, что четверо бьют одного человека.
І як воно бути владою?
Дуже добре. Коли ти знаєш свої права, і ти влада, і ти знаєш, як їх здійснювати, це, знаєте, це дуже цивілізовано, як в Європі.
І він голодує, голодує.